Настав новий день нашого перебування у готелі Zahabia. Якось так все швидко проходить, що толком і якось по території мало і гуляли. Приходиш із пляжу і зразу йдеш у номер. Ось тут колись, видно, видавали напої. Така барна стійка. Гарно тут в цьому готелі, але трошки не пощастило з погодою, бо прохолодно. Ось такі водопади, басейн невеличкий для дітей. Але все тут не підігрівається. Ось оце будівля така. Тут, я так розумію, може номери, номер студія, а у нас апартаменти. Ось на отій стороні <laughs> там завжди, е, да, туди сонце не доходить, прохолодно там. А отут на сонечку, може, у людей і тепліші номери. Дуже гарно підстрижені кущики. Ще тут є такий, наче амфітеатр. Тут ввечері е, повинні проходити, ну, всякі розважальні програми. Але ми до вечора якось не доживаємо. Йдемо у свій номер і лягаємо спати. Бо так якось за день знаходишся, то і не до вечірньої програми. А тим паче, що ввечері ще більш прохолодно. Ось тут стоять такі стульчики, як колонада якась зроблена. І ввечері тут люди сидять. Така дуже гарна тут пальма висаджена, велика. Вон для барбекю така пічка. І тут ще є така дитяча площадка, гірки, гойдалки. Е, в цьому готелі, я думаю, з дітками буде непогано, бо є такий піщаний пляж. Навіть якщо буде, ну, басейни будуть холодні, то можна приходити туди, там гарний піщаний заход і купатися на пляжу з дітками. І там теж є і гойдалочки, всякі розваги для діток.
Готель гарний, нам сподобався, але це було б трохи тепліше, а то, мабуть, будемо сьогодні вже переїздити. Ще остаточно не вирішили, але вже такі думки є.
Супер, цветочек.
Тут є ліфт, підіймаємось на ліфті. Виселення з готелю о дванадцятій, і ми вирішили ще сходити до пляжу. Ще раз хочеться помилуватись гарним рифом і рибками. Ось про цей піщаний захід я розказувала, розповідала. Вон дітки купаються тут мілко. І видно, що ну, практично немає каміння, трошки так є. Тут з маленькими дітьми відпочивати дуже гарно, але теж треба вибирати пору року. Десь, мені здається, може з березня і по листопад. Ось так мені здається, тут буде комфортна температура. Тут на пляжі такий дитячий майданчик, щоб з дітками гуляти. Лежаків достатньо, все тут оборудовано, так що буде комфортно. Ми вже виселилися з номеру, попрощалися з персоналом і виїжджаємо в новий готель. Таксі спіймали зразу.
Ну нет, يورو. تاكسي عم إبراهيم. الله يعزك يا إبراهيم. ما ماشي يا حبيبي. محمد محسن، محمد حماية الله، ماشي عشان خاطر الاسم يعني. اللي عادي ما.
Поселення дуже швидке, буквально за десять хвилин нас оформили і вже йдемо до номеру. Все-таки ми вирішили переїхати. Ось заїхали у новий готель Marlin Inn Azur Resort.
Що тут є в цьому номері? Це у нас стандарт, два ліжка. Ну, добре, хоч тут ось сонечко попадає у номер, бо в тому так замерзли. Ось у нас туди відкривається навіть вид, трошки море видно. І прямо від селя ми будемо ходити на пляж. Ось тут можна сидіти на цій терасі. Два крісла, якісь світильники, шкаф, є телевізор, <clears throat> є сейф, і кола, і спрайт, і просто вода. Так. Ну, шкафи, це все стандартно, навіть не буду показувати. І отака ванна кімната. Унітаз, туалетний папір, ванна, умивальничок, фен є, рідке мило і рушнички. Це такий номер. Нам залишилося дві доби, тому, я думаю, все буде гаразд. У номері також є чайник. Ось пакетики чаю два і сахар. Є два стакани. Положили речі і йдемо на пляж. Іти тут буквально дві хвилини. Ось усе, що тут пропонують. Бар є на пляжі, душ, лежаків багато, гарно тут, подобається. Пальми дуже красиві. Тут набагато тепліше, чим у Zahabia. Немає вітру практично. Все так якось як у бухточці. Гарно.
Ну як, малишка, морозиво? Вкусне?
Я ще не пробувала, але
Будеш лікуватись.
<laughs> буду лікуватись.
Ай, смачне. Це орехове морозиво.
<laughs>
А ще є полуничне.
Да, морозиво тут суперське.
До... Супер. Доїдай, да підемо ще візьмемо.
Та куди доїдаю? <laughs>
<laughs> А море тепле, градусів десять, мабуть. <laughs> Теплесеньке.
Ось такими великими стаканами тут наливають пиво. Де ми були, там скрізь були маленькі. А тут
Будемо худеть.
великі. У наступному відео більш підробно покажу територію готелю, харчування. Підписуйтесь на канал, лайк – це не складно, а мені приємно. До нових зустрічей!